Цілий день на сьомому небі від щастя були лос-анджелеські фани Madonna. Там відбулася короткотермінова, однак захоплююча виставка, присвячена поп-королеві. Ініціаторами події під назвою «Фешн-еволюція Madonna» стали бренд знаменитості Material Girl і відома мережа магазинів. Серед відвідувачів експозиції була і Vanessa Hudgens. Вона ніколи нікого не питала, як і що їй робити, а керувалася тільки власними думками.
She never let anyone question her. She just did her thing, and that's what makes her so incredible. She's iconic. She's in history and will be forever.
Саме тому вона така дивовижна. Вона ікона. Вона стала частиною історії.
And you look at these clothes, and it's true testament to how <laughs> awesome she is, you know?
Коли ви дивитеся на цей одяг, то розумієте, він засвідчує оригінальність Madonna.
True testament to how awesome she is, you know?
Журналісти також зустріли давнього стиліста Madonna Аріану Філіпс, котра доклала рук до більшості сценічних костюмів, експонованих на виставці.
Really connected to kind of what was cutting edge or what was on the forefront creatively.
Madonna надихала клубна сцена, вулиці Нью-Йорка. Вона завжди відчувала нові тенденції стосовно вбрання. Експозиція містить улюблені костюми поп-королеви, які вона люб'язно відшукала у власному величезному гардеробі. Щасливчикам, котрі потрапили на подію, вдалося побачити зблизька весільну сукню, яку зірка вдягала ще 84-го року, вечірню сукню від Боба Мекі, у якій вона з'явилася на Оскарі 91-го, і чорний атласний корсет із конічними чашками із туру Who That Girl. Я в захопленні від бюстгальтера Madonna, аж дух захоплює, він дуже крутий.